Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Да, чим ближче 1 листопада, тим більше питань і тим більше людям почало припирати. Да? І те, що потрібно пройти ідентифікацію або фізичну перевірку виплат тим, хто отримує соціальні виплати або пенсію, соціальну пенсію, це вже всім стало відомо, да, і що це обов'язково. Спеціально для вас проконсультувався, де тільки міг, в всіх відділах пенсійного фонду, перечитав всі постанови, кому то як потрібно пройти, тому що там не всім підряд, не прям всім, всім, всім поголовно. Ні. Там є певні категорії, але дуже великій кількості людей. І до 1 листопада залишилось зовсім трошечки часу, і вже зрозуміло стало, що велика кількість не зможе пройти цю ідентифікацію, підтвердити свою особистість, і виплати їхні будуть заморожені. Таким чином, люди на якийсь період втратять свої кошти. Тому, вже враховуючи те, що багато людей не зможе пройти, відразу розповім, як діяти далі. Як будуть заморожені, як виплачуватись, як нараховуватись, бо там також змінений принцип нарахування їх, щоб ви знали, що робити. Також виписав всі ваші найактуальніші питання і зараз на них дам відповідь. Тож, все про цю фізичну ідентифікацію, оцю перевірку з 1 листопада до 1 листопада, вірніше. Можливо, в останній день ще продлять трішки, да? Ще на місяць, бо в минулому продлили, але поки що то не факт. Тому давайте розберемось. І так, щоб довго не затягувати, відразу давайте по категоріям, кому обов'язково потрібно пройти цю фізичну ідентифікацію. Вам розказую по двох варіантах. Тому що перший – це по постановах Кабінету міністрів, які ми разом читали з гарячою лінією пенсійного фонду і робили висновки з того. Другого – це по твердженням прямої гарячої лінії Верховної Ради, да, підтримки українців, що вони сказали, як то працює. Я розповідаю вам два варіанти, бо кожен з них має право на життя. Чому? Тому що звертається до мене перша людина з мого ж села. Саша, що з цією ідентифікацією, чи треба мені проходити? Розпитав, хто вона, що вона. Кажу, та вам теоретично ні. Я кажу, а чого ви так гостро питаєте? Каже, та просто якраз тиждень перед тим, як вийшов твій ролик, да, який я подивилася, мій знайомий, йому там 79 років, під 80 вже, прийшов в банк, і йому кажуть, вам обов'язково, на секундочку, не бажано, а обов'язково потрібно пройти ідентифікацію. Людині 80 років, він отримує пенсію, не якусь допомогу, ще щось, повноцінну пенсію. Весь час бере ту пенсію в банкові, знімає, тобто він там весь час показується, і все рівно Йому потрібно було пройти ідентифікацію. І другий випадок, коли людина з тимчасової окупованої території виїхала за кордон, дзвонить до пенсійного фонду, тобто це людина, якій 100% треба було пройти ідентифікацію, тому що таким категоріям і перші, і другі, їм обом треба пройти. Дзвонить в пенсійний фонд, каже, запишіть мене на ідентифікацію. Її пробують записати, система вибиває помилку. Ну, звісно, та людина, яка пробувала записати, йде до вищого керівництва, каже, що в чому проблема. Перевірили, кажуть, ні, цій людині ідентифікацію проходити не потрібно, тому що вона десь там якось її пройшла в минулому. Як, де та людина сама толком не розуміє, тому що вона ніде отак фактично не була, не заходила, але тим не менше вона її якось десь пройшла. Таким чином бачимо дисбаланс. Тим людям, яким здавалося, не треба було, зараз заявляється, що треба. Тим, яким треба було б, кажуть, що ні, вам не треба, у вас все нормально. Тому я тут в розтіряності. Но, тим не менше, давайте <clears throat> по постановам Кабінету міністрів, це ідентифікацію обов'язково потрібно пройти тим людям, які отримували соцдопомогу в колишньому Мінсоці, і їх автоматично перенесли до 1 липня цього року, перенесли до пенсійного фонду. І вони нічого не ходили, не переоформляли будь-яку допомогу. Виплат, особливо зараз це критично стало з доглядом, да? З доглядом за дітьми, за дорослими. Виплата по догляду. Оцю ідентифікацію там особливо критично, тому що я стикаюсь кожен день з 20, напевно, коментарями лише від моїх підписників, хоча це невелика кількість людей, то я розумію масштаби цієї проблеми. І всі інші. Тобто, фактично, ідентифікацію пройти потрібно усім отримувачам соцвиплат, які оформили її до 1 липня цього року не в пенсійному фонді, а ще в колишньому Мінсоці, бо їх перенесли від Мінсоцу і пенсійний хоче знати про них інформацію. Но є нюанс, якщо ви в пенсійному були, да, доносили якісь довідки, просто ходили щось пенсійне оформляли, і десь про вас інформація засвітилась, то автоматично вам внеслося в базу як ідентифікація. Це по постановам Кабінету міністрів, які я залишу в описі під відео, всі їх можете перечитати, їх дуже багато, і кожна зсилається ще на якусь, і там всі ці категорії розписані. Ми перейшли по цих всіх постановах, перечитали всі категорії і зробили висновку, що це кожному, хто отримував виплату в колишньому Мінсоці.
Тому що ті, хто вже оформив з 1 липня, да, то вже вони в пенсійному оформляли. Там вже в основному то базова соціальна допомога, і вони вже автоматично ідентифіковані. Далі. По сроках годності і по тому, що заявили мені на гарячій лінії прямі підтримки урядовій. Да? Те, що про більшість людей, про більшість українців з того чи іншого джерела в пенсійному фонді інформація є. Тобто, навіть якщо вам потрібно пройти ідентифікацію, але десь пенсійний фонд підтягне про вас інформацію, яка інформація потрібна пенсійному фонді, що це саме ви отримуєте кошти, що ви живі, здорові, що з вами все нормально, що саме ви користуєтесь тою чи іншою допомогою. Тому що багато допомог отримують люди від держави, да? І малозабезпечені, і багатодітні, і по догляду, і по інвалідності. До речі, людям з інвалідністю також вони ж в тому списку. Да? І пенсіонери, які здобули право на пенсію віку, але не отримують пенсію. Ну, тобто ті люди, пенсіонери, які отримують 2361, тобто соцдопомогу, да? Або як її ще називають соцпенсія, соціальна пенсія. Тобто то і не пенсія, і не соцдопомога, а щось середнє. То тим людям також ж фактично потрібно пройти. Но якщо ті люди десь якось з'являлись в пенсійному фонді, або навіть там в банках, да, як зараз бачимо, проходять, то ідентифікація їм зарахується автоматично, навіть тим категоріям, яким потрібно обов'язково. Тобто дуже великій кількості, про яких є інформація в пенсійному фонді, то зарахується. І також сказали, що прям обов'язково, тобто якщо ви українець, весь час проживали в Україні, нікуди не виїжджали, нічого не на тимчасово окупованій території і отримували пенсію, соцдопомогу, все інше, то по-любому десь про вас якась інформація має бути, і, типу, воно підтягнеться системою, і система вам далі продовжить виплати. Обов'язково це дійсно так людям з тимчасово окупованих територій і людям, які за кордоном отримують соцвиплати. Цим людям, прям обов'язково, обов'язково. Но бачимо, також є виключення, коли людина із тимчасово окупованої і за кордоном, а система десь знайшла інформацію про нього. Тому тим людям обов'язково, але може бути таке, що їм також автоматично продовжиться. Но може бути така ситуація, коли людина там десь на протязі року, до речі, термін ідентифікації дійсний має бути рік. Тобто, якщо ви десь на протязі року проходили цю ідентифікацію, то ні, наступний раз не потрібно. Тобто вона зберігається, да, в базі даних. Тому термін придатності рік, Тому тим людям, які десь пройшли, бо також дуже було багато питань, що ми в червні проходили десь, ще десь в якийсь місяць, там в грудні минулого року, чи треба прямо зараз продовжувати. Ні. Термін придатності рік, і тим людям все працює. А от ситуація з людьми, от як мені підписниця написала, що в мене батько лежачий, я отримую пенсію за нього, і він нікуди не виходить, не ходить ні до якого пенсійного фонду, да? Чи потрібно проходити ідентифікацію йому? Ну, дивіться, якщо це пенсія, то вона довше, тому що це тут тільки соцвиплати. Пенсія до 31 грудня. І там також основне це для тимчасово окупованих і з тих, яких за кордоном. А от потім тут вже питання, чи якщо батько лежачий, чи ходить до нього представник Мінсоцу, да? Якийсь там доглядач, ну, будь-хто, тобто чи хтось приходив до нього за цей рік і підтвердив, що він був в нього, відвідував, і це зарахується як автоматична ідентифікація. Якщо ні, то з такими людьми також, на жаль, буде проблема. Далі читаю по вашим коментарям. Зараз почну давати відповіді по коментарям, і вам стане набагато зрозуміліше. Тому що тема дуже важка, я розбирався в ній декілька тижнів. Прям всі ці пункти, підпункти готові поділитися. Чому поставлені терміни до 1 листопада пройти ідентифікацію, а портал не працює? Для людей, які отримують соцвиплати, щоб замовити відеозв'язок на гарячій лінії, відмовляють по технічним причинам. Через Дія підпис немає вкладку «Моя ідентифікація», тільки для пенсіонерів вона є. Залишити заявку на відеозв'язок, пише, що таку особу не знайдено в системі як отримувача пенсії. Гаряча лінія просто лежить, постійно зайнята. Я розумію, про що ви кажете. Це продовжується вже 2 місяці. Тоді виходить, що Пенсійний фонд України залишає дітей з інвалідністю без фінансування та існування. Тобто, бачите, дитина з інвалідністю, да, і не можуть пройти ідентифікацію. Тут її відразу інша людина дає підказочку. Дякую тим, хто ділиться один з одним тою інформацією, яка знає, це найкращий метод комунікації, коли людина, яка пройшла вже це, підказує тим, хто проходить і допомагає пройти. Тож, спробуйте в заявці на відеозв'язок, в кінці є остання строка, дати документ і йде перелік. Якщо у вас є пенсійне посвідчення, додайте його. Ми так зробили, в нас пройшов запис. Дійсно, проблеми з записом величезні. Там обновили принцип запису на відеозв'язок, тепер він працює. Далі про Дія підпис. Навіть якщо нема пункту «Моя ідентифікація», тобто не висвітлює, коли ви її пройшли, але ви зайшли через Дія підпис, в пенсійному фонді стверджують, що це буде зараховано.
Надію, що воно дійсно так і працює. В іншому випадку, як пройти? Або йти в пенсійний фонд. До речі, радять йти в пенсійний фонд самому. При гарячій цій службі підтримки пенсійного фонду на гарячій лінії радять йти в пенсійний фонд, типу це най 100%. Відеозв'язок також, але там черга вже на 1,5-2 місяці. Тобто до 1 листопада точно не вдасться прийти. Далі, записалась на ідентифікацію за 1,5 місяці, бо черга велика. Як ви взагалі думаєте все це здійснити, якщо в особистому кабінеті тільки для пенсіонерів або ВПО можна пройти ідентифікацію онлайн, та всі інші вимушені їхати в пенсійний фонд, постояти в кілометрових чергах, навіть люди з інвалідністю. Знову 3-4 місяці люди будуть чекати на виплати, поки не пройдуть цю ідентифікацію. Дивіться, багатьом людям з інвалідністю вона пройде автоматично по тим наявним даним, які в них є. Ну, багатьох, ну, це знаєте, це як рулетка, це як якийсь рандом. Ти не знаєш, чи є дані про тебе в пенсійному фонді, чи нема. І випаде тобі, не випаде. І, коротше, після 1 листопада може бути дуже і дуже невесело. Пенсійний фонд України. Ідентифікація на сайті ПФУ лише для пенсіонерів за віком. Що робити іншим категоріям? Відсутність технічної можливості ідентифікації – це порушення прав людини. Держава зацікавлена в додатковому навантаженні на суди тисячами позовів від людей, які втратили пенсії, виплати через непрацездатність міністерства забезпечити реалізацію своїх прав. І тут ще додатковий коментар, парадокс, вони зобов'язують зробити, чого не можуть забезпечити. Таким чином, можу тут сказати, що допрацьований запис на відеоконференцію і можете спробувати знову, тому що тепер пропускає і всіх інших, і можна відразу поставити галочку, що я за кордоном. Повторюю, пенсіонерам аж до 31 грудня, не до 1 листопада. А не тяніть, не чекайте аж грудня, бо бачимо, що черги на 1,5-2 місяці. Якщо зараз в листопаді дуже багатьом поврізають ці виплати, ну тобто заморозять, да, то вони знову почнуть звертатися і получиться, що черга буде ще довша, да? І навіть до 31 грудня тоді не встигнуть пенсіонери, тому я б навіть радив пенсіонерам пройти зараз. Нагадую, пенсіонерам це з тимчасово окупованих територій, які переїхали в Україну, але не стали на облік як ППО. Людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і тих пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Оце тим категоріям пенсіонерам, яким обов'язково, або в яких дата з останньої ідентифікації більше року, це я вважаю, що їм обов'язково, але цього поки що не підтвердив пенсійний фонд. Але потім може бути, от бачимо, такий неприємний сюрприз, як саме з отримувачів соцдопомоги. До речі, про терміни, чому лише до 1 листопада? Дивіться, раніше був термін взагалі до 1 жовтня. Но сталася така ситуація, що побачили, що вони не встигають, продлили до 1 листопада, почали розсилати через Пенсійний фонд, да, через кабінет пенсіонера почали розсилати інформацію про те, що вам потрібно пройти ідентифікацію обов'язково. Но дуже багато людей, навіть тим, кому потрібно, кажуть, що не отримали її або не можуть знайти, де та вкладка з цими повідомленнями. І таким чином, виходить, люди просто не знали, що їм потрібно то зробити. Хоча це вже оголосили про те, і я про те казав, що потрібно це зробити ще в червні місяці. Ну, тобто, якби з червня, да, люди почали масово то робити, то собі помаленьку, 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 і всі б зробили, і без черг, і без цієї тяганини. Давайте далі по вашим коментарям, і потім я ще розкажу, що робити тим, в кого заморозяться виплати, і як пройти цю ідентифікацію взагалі. Доброго дня, як пройти відеоверифікацію, якщо я за кордоном? Приїхати особисто, в моєму випадку це неможливо. Отримувала допомогу по інвалідність дитини, в цьому місяці вже не маю. Я зайшла в кабінет пенсійного фонду через Дію і немає такої функції для верифікації. В моєму кабінеті немає повідомлення від пенсійного фонду. Тобто повідомлення нема, пройти не можна, виплати нема. От нюанс. Я можу сказати з того, що мені відповіли на гарячій лінії, відеоверифікацію допрацювали, кажуть вони, і що через Дію все рівно зараховується. Но я б вам радив попробувати навіть, не ждати, що зарахується через Дію, а попробувати все-таки ще раз на цю відеоверифікацію. А якщо ні, то тоді вже нести документи в консульство, нехай пересилають до пенсійного фонду. Пишу, це якесь знущання над людьми, я опікун доньки, висновок МСЕК, група пожиттєва, яку ідентифікацію ви хочете дармоїди, де соціальна допомога, моя дитина не повітря їсть. До Пенсійного фонду України, які мають бути запитання, це діюча постанова Кабінету міністрів України. Так, дійсно, це по постанові Кабінету міністрів України, Пенсійний фонд має лише її виконувати. Тому тут крайнього шукати, чи то пенсійний, чи то Кабінет міністрів, зрозуміло, не знайдеш. Але сама суть, що потрібно робити. Пишуть ті люди, в яких додаток не працює, їм радять видалити його і встановити ще раз. Додаток – це пенсійного фонду, кабінет пенсіонера на телефон. Є такий додаток, як ним користуватися, робив повну відеоінструкцію, можете на каналі потім знайти. Добрий день, підскажіть, будь ласка, чи можна так бути? Я подавала на базову соціальну допомогу як багатодітна сім'я, в нашій пенсійній фонді мені такі відмовили, а у Дії нарахували хорошу суму і написано, що буде виплачувати. Чи може таке бути? І тут пише Людмила, село таке-то, Людмила з прізвищем ім'ям, село таке-то, Черкаська область, Чигиринський район. Пані Людмила, по-перше, я б вам порадив не залишати в інтернеті отак відкрито свої особисті дані, особливо коли ви пишете, що вам нарахували якусь допомогу, бо відразу шахраї можуть під це підкористуватись. По-друге, бачимо, да, що ця система ще не відкатана на 100%. І моє попереднє відео, де я казав, на прикладу двох жіночок, які добилися нарахування базової соціальної допомоги, доказано, що можна і добитись, навіть коли відмовляють, якщо ви впевнені, що ви повинні отримати. Я вам скажу так, що ви вже не перша багатодітна, які відмовили, які мені писали в особисті повідомлення. Я всім раджу подавати через Дію, йти в пенсійний і питати заяву, щоб вони дали письмову відповідь, чому вам відмовлено. І тоді то, коли вже починають давати письмову відповідь, а її дати неможливо, якщо ви маєте право на цю допомогу, тоді воно вже спонукає їх нараховувати її і нараховується навіть заднім числом. Тому, пані Людмила, якщо ви звернетесь до пенсійного, а подасте не через Дію, то вам нарахують заднім числом. Якщо ви вже нарахували, то вітаю вас. Да, так можна, якщо Дія вам дала добро, то ви нічого протизаконного не робите. Якщо вам пенсійному відмовили, то то не завжди так. І також питала мене людина, яка має офіційно статус малозабезпеченої, і також сказала в пенсійному, що ніякої такої допомоги ми не нараховуємо. Знайте, є так звана базова соціальна допомога. Далі про цю ідентифікацію. Методи проходження через Дія-підпис, війти в портал пенсійного фонду. Далі відеоверифікація, коли ви замовляєте відеозвінок, заходите комунікація з пенсійним фондом, замовити зворотній зв'язок. Там заповняєте заяву, вказуєте як, на який номер, коли вам зручно, і з вами зв'язуються, і ви то проходите. Далі піти безпосередньо до пенсійного фонду, це, як радять на гарячій лінії, найкращий, найшвидший і найдієвіший метод. Далі це, якщо за кордоном, то консульство. Да. Позвонити на гарячу лінію пенсійного фонду, там також записують на цю ідентифікацію. Переживати чи ні? Дивіться, прям переживати, переживати не варто, тому що якщо ви не пройдете ідентифікацію, виплату не забирають, а заморожують. Після того, як ви її пройдете, вам її розморозять, але будьте готові, що ви деякий час будете без грошей, якщо це ваші єдині кошти на існування. Чому без грошей? Тому що заморожується зараз виплата не в банкові, а в пенсійному фонді. Тобто вона в банк навіть не переводиться. І на вашому особистому внутрішньому рахунку пенсійного фонду заморожується. Після того, як ви пройшли, її розморозюють, потім передають в банк, банк опрацьовує, аж потім ви можете отримати виплату. А це, як завжди, може бути навіть доволі таки немаленький час і може навіть там до місяця займати. Ну, до 10 днів так точно. <clears throat> Далі, як пройти, кому, що робити, все детально розповів. Не втрачайте свої гроші, проходьте цю ідентифікацію. Якщо ви пенсіонер, то проходьте її обов'язково раз на рік. Там, через Дія підпис. Зараз вже ж додали можливість через банк проходити. Да? І дуже багато людей мені вже, до речі, написали, що з цим скористалося. І в той же самий час дуже багато людей написали, що в нашому відділенні банку перший раз про таке чують, нічого не чули, нічого не бачили, нічого не знають. Далі.
Не можете війти через Дія підпис, зробіть якесь звернення до пенсійного фонду, щоб вам дали відповідь. Це також вам зарахується як ідентифікація. Сходіть туди, візьміть якусь справку, довідку ОК5, ОК7, все що завгодно. І то відразу зарахується вам як ідентифікація. Зараз ще для людей, от простих, будемо дати класифікувати, простих пенсіонерів, простих отримувачів соцдопомоги, і то з соцдопомогою бачимо тут вже нюанс, то не так критично, але прийде час, коли то буде обов'язково раз в рік, а тоді, мені здається, перенесуть в раз в півроку. Ну, просто не хочуть лишні гроші платити пенсійному фонду. Тож, ідентифікація – це обов'язкова перевірка пенсійним фондом наявності людини, що вона жива, здорова, що в неї все добре, що саме вона отримує і тратить те, що їй там нараховують, соцдопомога чи пенсія. І, ну, я ще раз повторюсь, не хочуть платити зайвого, тому отакі вимоги до перевірки. Тому не втрачайте свої виплати. Не бійтеся, якщо будуть заморожені, відновити їх можна. Краще, звісно, щоб не заморожували і вчасно все зробити. Тому з радістю вам розповідаю, інформую, консультую, взнаю для вас, щоб потім поділитися. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.